Пошла.
Остап Вишня, дикий кабан або вепер. І чого воно так? Коли кажуть дикий кабан, так і не страшно. А як вепер, то вже ніби й мороз поза спиною, і волосся на голові ворушитися починає. Воно, мабуть, саме слово вепер якесь таке страшнувате, з великими іклами і погрозливо хрокає. Вепр! Найстрашніший дикий кабан одинець. Це запеклий кнур, індивідуаліст, старий, досвідчений кнуряка, що прибивається до табуна тільки тоді, коли свині весілля справляють. Він тоді своїми страшними іклами розганяє кнурців парубків, усі його рушниками перев'язують, а він сидить, хрокає і чавкає, як колись пан поміщик на весіллі у своїх кріпаків. І йому, як колишньому кнурові поміщикові, належить право першої ночі. Дикі кнурі одинці, що за свої страшні величезні ікла ще й звуться сікачами, вигодовуються на справжнє страховидло, дике та люте. Собак вони своїми іклами одним ударом січуть на півстроганов, а охотник, як побачить сікача, зразу бере на мушку або дуба, або грушку і сидить там тихий, як горличка. А потім уже всім розповідає після четвертої стопки. Сікача вчора стріляв. Іду болотом, дивлюсь, щось стоїть, таке, як гора. Прислухаюсь, я думав, що то паровик обтікає мої форми, зійшов з рейок і болотом котить. Придивився, а то сікач. Я не розтірявся, в лівому стволі в мене жакан, я його в лоб як жахнув.
Він тільки головою покрутив отакого. Куля відскочила і недалечко від мене впала. Тільки трошки сплющилась. Я не розгубився. А коли я взагалі розгублююсь, а? Коли? Я за фінку та до нього розмахуюсь, а він мені й каже: злазьте, каже, дядьку, з дуба, чого ви туди залізли? Я розмахуюсь фінкою, ударив його під ліву пахву, якраз проти серця. Ага, кричу, піймавсь, кричу, вепер. Не з таких я, щоб сікачів боятися. Та на нього верхи, сів верхи і держусь за гілку. А він мені знову: та злазьте, дядько, з дуба, кабан у Пилипову балку побіг. Залізай, кажеш, не злізу, доки не рішу тебе тут. А він мені: я е, вепер, сі, сікач. Потім уже приходить хозяйка і каже: може б ви прилягли, Стратоне Стратилатовичу? Не злізу, кричить Стратон Стратилатович. Потім беруть його під руки, кладуть на канапу, а він ще й на канапі добиває сікача. Так ніхто й не дізнався, чи зліз Стратон Стратилатович зі страшного вепра кабана, чи й досі держиться за гілку. Бо ми, охотники, люди хоробрі. Нам, якщо і йти на дикого кабана, то на такого, щоб можна було і похвалитися.